Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом самси, яку я приготувала вперше в житті. Щоб зробити її по-справжньому смачною, вирішила приготувати домашнє листкове тісто. Раніше ніколи цього не робила, тож ділюсь своїм досвідом. Я взяла просіяне борошно, додала сіль, перемішала і поступово вливала воду, замішуючи тісто. Воно вийшло трохи тугуватим та не липло до рук. Накрила його харчовою плівкою і залишила на півгодини. Поки тісто відпочивало, я нарізала багато цибулі для соковитості. До фаршу я додала сіль, перець, зіру, добре перем'яла все руками, щоб цибулька пустила сік. Накрила фарш плівкою та відправила в холодильник. Тим часом я розтопила вершкове масло. Після відпочинку тісто стало м'яким та еластичним. Я поділила його на три частини, дві накрила, одну розкатала майже до прозорості, присипала борошном і склала вдвоє, щоб не злиплося. Так само розкатала ще два листи. Останній лист змастила маслом, накрила другим, теж змастила і зверху виклала третій, знову змастивши. Потім з ближнього краю скрутила все в рулет і звернула його в равлика. Переклала на тарілку, накрила харчовою плівкою та відправила в морозилку, щонайменше на півгодини. Коли тісто підмерзло, я дістала його з морозилки, відрізала половину та поділила на вісім рівних частин. Кожен шматок ставила стовпчиком, притискала долонею та розкатувала в коло, виклала начинку і сформувала трикутну самсу. Зверху змастила жовтком і посипала кунжутом. Випікала при температурі двісті градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин до рум'яної золотавої скоринки. Результат мене дуже порадував. Ніжне слоїсте тісто, хрумка скоринка і соковита начинка. Самса вдалася на всі сто. Пишіть, як готуєте ви, ставте вподобайку і не забудьте підписатися. Котики, всім смачного!